Вища освіта в Англії є платною для всіх, проте існує програма студентського фінансування. Це студентський кредит, субсидія, яка дозволяє здобувати вищу освіту за рахунок держави. Під час навчання студентське фінансування буде повністю покривати вартість навчання, а також виплачуватиме студенту від 13 990 фунтів на рік, а також до 9 тисяч на дитину. Після закінчення ж навчання, якщо зарплата випускника як фахівця буде становити більше 25 тисяч фунтів на рік, то з тієї частини зарплати, яка перевищує поріг, буде сплачуватися 9% автоматично. Пізніше ж заборгованість буде анульована. Ця система працює таким чином, що той, хто більше отримує від навчання, платить більше, той, хто отримує менше, платить або менше, або нічого. Ми допоможемо вам з подачею документів та отриманням фінансування. За детальнішу інформацію звертайтеся за номером, вказаним нижче.